Так, отримую дуже багато задоволення, тому що це колективна робота, колективний труд, він зближчує і колектив, і людей. І це все-таки сьогодні весна, весняний день. Хоча в нас, мабуть, і повітряна тривога, але ми тут прибираємо, хочемо наш Славутич бачити зеленим, яскравим, і щоб ми побільше раділи і побільше було змоги нам збиратися разом усім.
Порівняно з іншими толоками, з минулим роком, чи багато було тут сміття, коли ви прийшли?
Е, ні, в мене в досвіді з толок це ми прибирали, колись ходили своїм, з бувшим своїм колективом за залізничну колію. А там було дуже багато сміття, так, а по порівнянні сьогодні ні, це все природній матеріал, тому якби прибираємо задоволені, так.
Дівчатки, ми з таким задоволенням прибираємо, прямо е, думаємо, що це ми навіть щасливі від того, що ми прибираємо тут. Тут ходять багато наших дітей, і палацівських, і просто славутичан. Ой! І я думаю, їм теж буде приємно, бо тут багато стекла, багато разної відходів, таких, що для діток це воно навіть і вредно. Не дай Бог, упаде дитина чи десь щось раниться. Ну, так.
А що сьогодні можете сказати? Колектив палацу вийшов. Скільки чоловік приблизно? Чому обрали?
Колектив палацу – це супер. Ми кожен рік приходимо толокою, всі палацівською сім'єю і працюємо. У нас більше двадцяти чоловік зібралося. Молодці, всі дуже відповідально ставляться до своїх таких обов'язків. Хочеться побажати, хай приходять, відпочивають на цих площадках, які обрані, але дотримуються яких санітарних якихось норм. Якщо вони випивають десь пиво, де що хай не б'ють бутилки, нехай є, є мусорки, в які можна складати їх, і будуть прибиратися, вивозитися. І це буде і для дітей добре, і для самих же ж жителів Славутича.
Юля, прибирати у рідному місті надає тобі задоволення?
Ну, звичайно. Наше місто і так, я вважаю, дуже чисте, хочеться підтримувати цю традицію.
Сьогодні у нас локація була прибрати у котловані. Коли ти прийшла зранку, чи було багато сміття, чи не дуже?
Ну, я хочу сказати, що я думала, що буде більше. Ну, дуже багато окурків від цигарок, а хоча тут є мусорки, ну, і дуже багато скла, але, ну, щоб так прям сильно багато, ні. Я вважаю, що наші комунальні служби дуже гарно працюють, тому що дуже мало сміття тут.
Завтра плануємо провести тут захід. Які в тебе очікування, чи прийдуть твої діти?
А, так, мої діти прийдуть і, да, сподіваюся, ну, я так зрозуміла, буде якісь квести, трошки буде якийсь пікнік. Е, сподіваюся тільки на те, що погода буде така, як сьогодні, і що все вдасться.
Значить, треба заборонити скляні банки, бутилки.
Оце жах. Від них толку нема, а пластик ще дешевший і практичніший, його прибирати можна. А скляні що? Розбили об голову, і воно все валяється. Ну жах. Ось тут багато скла збиралось по крупинкам. Ну там трошки бичків. Там.
Прибирання у рідному місті, чи надає воно тобі задоволення?
Е, Задоволення надає, по-перше, сьогодні чудова погода. А, і, до речі, до цього я колись прибирала, то було за містом, то дійсно не було відчуття такого, що я щось зробила для міста. А тут в центрі міста, я поряд працюю, тут відпочивають діти, то дійсно буде приємно розуміти, що я ну, щось таке корисне зробила для них, їм буде приємніше. Менше тут буде у них шансів потрапити на якесь скло, чи там ще на щось, то так, звісно, воно дуже приємно.
І у ці часи Славутич для тебе, який він зараз? Що можеш сказати? Яке відчуття, коли ти живеш тут?
Ну, в принципі, я дуже прив'язана до цього міста. А, я розумію, що люди всі різні. А, хтось може ем, відчувати себе у безпеці повній, а хтось комусь більше болить, бо він ближче до усіх цих подій. А, і вони можуть один одного десь в чомусь не розуміти, але все одно це єдина громада. І, мабуть, треба чути одних і інших, коли там кажуть, що не треба, може, цих концертів, якби не ці концерти для дітей, я не знаю, вони взагалі перестали вже до нас ходити, якби не ці заходи. Неможливо закреслити життя. І це воно потрібно нам, так? Але дійсно і вести себе треба відповідно, ну, не забувати про те, що, на жаль, ще не перемога, і, на жаль, вона ще не завтра, хоча всі хочуть, щоб вона була вчора. То треба її наближати потроху різними засобами, ну і такими теж.
Чи брала ти участь у такій толоці вже в Славутичі, чи приносить це тобі сьогодні задоволення?
Не вдалося мені ще взяти участь, це мій перший раз. Так, задоволення отримую, тому що я люблю такі колективні зібрання, коли ми працюємо разом. І ну, мені приємно, що так ми зібралися колективом. Я всіх дуже люблю, то мені так приємно час проводити зі всіма.
І в Одесі ходила на толоки, і у нас на толоки ходила, як порівняти, де краще, де важче?
В Одесі ходила на толоки, напевно, ще коли в університеті вчилася, вищу освіту отримувала. Ну, е, мені як більше місто, то подобається Славутич. Хоча я в Одесі прожила більше двадцяти років, так, і, але мені подобається Славутич. Тут більше таке спокійне місце для дітей. У мене дитині чотири роки, мені подобається. Тут, тут набагато чистіше, тут нема таких е, людей, таких, що я б боялась дитину відпускати кудись. Тому я розумію, що моя дитина росте, і тут я буду спокійна за нею. Мені подобається тут а, і школи, і садки набагато більше, ніж в Одесі. І тим паче тут все поряд. В Одесі то дуже далеко. <laughs> Тут мені подобається, так.
Котрий раз наголошую, не використовуйте скляні пляшки.
Да.